Всім привіт! З вами пані Морева. І сьогодні, як ви можете здогадатись, у нас, ну і по опису, у нас відеоогляд на збірку по Доктору Хто і на мерч. Збірку, в якій я беру участь як організаторка. Тому було гріх не зняти такий міні-огляд інтригуючий, поки йдуть передзамовлення, тому що я якраз та людина, в якої зберігаються всі тестові друки. Тому поїхали. Першим я, напевно, покажу те, що ви вже бачите, але буду показувати трішки здалеку, щоб ви не могли роздивитись деталі, щоб вам було цікавіше їх роздивлятись, коли ви заберете збірку з мерчем. Отже, перше це стікер, який показує, що в такій неймовірній битві на виживання нашої країни, якби ці істоти дійсно існували, то навіть вони стали б на нашу сторону в битві проти росіян в цій страшній війні. Тому мені здається, це дуже класний стікер. Тому він в мене і на новому моєму скетчбуці. Отже, йдемо далі. Звісно, я збірку залишу на самий кінець. Далі в нас закладинки. І на моє здивування, ну я не знаю, якщо хочете, можете мене захейтити з приводу цього. Я думала, що закладки не будуть користуватись таким попитом. Але вони дійсно, ну, у нас, в принципі, все дуже, слава Богу, я дуже вам вдячна, користуються попитом. Але це реально класно, що ми їх зробили, і вони дуже класні, вони мені дуже подобаються. Я не знаю, це... Я все, що вам буду показувати, це все моє улюблене. Типу, з другої сторони вона ось така. І друга закладинка. Я сподіваюся, ви знаєте, що це за серія. Типу, я вам так спойлерну.
Think about. <laughs> Так, далі в нас листівки. До речі, ви можете бачити мій телефон з моєю карткою. Там також малюнок по Доктору Хто, вона двостороння. Якщо вам сподобалось, маякніть мені. У мене вони ще є, і я вам можу їх продати за донат якийсь на нашу банку. До речі, наша збірка повністю благодійна, тобто всі кошти, окрім тих, що йдуть на друк, в нас йдуть на донат. Донат в фонд людей, фонд, в якому довго працював, так скажемо, <laughs> ну, тому що це волонтерство, а не робота. Мій тато особисто разом з цим фондом завозив дуже багато разів багато чого хлопцям і дівчатам на передову, і взагалі вони багато чого збирали, і в них є і більш цивільні напрямки, і більш військові. Ми збираємо на військовий напрямок, на ЗСУ, тому якщо захочете підтримати нашу баночку там, чи за допомогою картки, у мене, до речі, є ще інший мерч. Пишіть загалом, якщо вам цікаво. Якийсь придбати мій мерч за донат, можете просто кинути довільний донат на нашу банку, не переймайтесь, всі ці гроші підуть в цей фонд, потім у нас буде звіт, я вам все покажу. Дуже хочеться зібрати побільше коштів, щоб більше допомогти нашим військовим, тому що це дійсно дуже зараз важливо. І чим такі класні проекти, як наш, це тим, що одночасно ми допомагаємо розвиватися українському ком'юніті художників і письменників, і письменниць, і художниць. Ми стараємось над цим розвивати загалом це ком'юніті, щоб виходити зі своєї бульбашки украрт чи укррайт, тому що без цих проєктів ми, знаєте, всі так варились між собою, а так з допомогою цього ми виходимо трішки більш на ширшу аудиторію, більше людей про нас дізнається, що є круті художники. Я дуже сподіваюся, що якісь люди, наприклад, я не знаю, вони працюють в якійсь сфері, і їм потрібен художник. Вони якимось чудним способом потрапили на нашу збірку, замовили, потім листають збірку і такі: блін, класно, це той стиль, що нам треба. Ззаду є всі посилання на художників, вони контактують і все взагалі супер. Я чесно сподіваюся, що воно так працює і так буде працювати. І також з другої, не менш важливої сторони, це допомога Збройним силам України, силам оборони України. Без цього зараз ніяк.
Ви самі про це знаєте. І не для кого не секрет, що якщо є щось, що вам дається за донат, люди більш охоче його роблять. Тому такі ініціативи – це дуже круто, в яку сторону не подивись. А, і, до речі, у нас ще буде електронна версія українською і англійською. Тому, люди, хто це дивляться, якщо у вас є якісь іноземні друзі, іноземні знайомі, скиньте їм наше посилання зараз або тоді, коли у нас відкриються замовлення на електронну версію. Це буде одразу після замовлень, передзамовлень на збірку. І скиньте їм. Нехай замовлять нас електронну версію. Електронна версія, і я одразу кажу для хейтерів таких всяких штук, електронних версій, електронних збірок. Це дуже класно. Я ще планую зняти огляд на електронну свою збірку. Там це дуже класний вихід, коли, по-перше, у вас з тих чи інших причин не вистачає коштів, щоб придбати збірку. І, до речі, з грошей на електронну збірку всі кошти йдуть на донат. Плюс там завжди є додатковий контент. А типу, ви платите менше грошей. Ну, хочете платити більше. Типу, там в електронних версіях зазвичай від якоїсь суми і до безкінечності. І, типу, ви платите якусь суму, і у вас є ще й додатковий контент. А якщо ви замовите збірку, мерч і плюс ще й замовите собі електронну версію, це взагалі буде full контент. Ну, загалом, я трішки захопилась. Блін, я як вступила в цей самвидав минулого року, я тепер можу про це говорити вічно, хоча я і до того могла говорити вічно про те, які наші люди неймовірні, які вони роблять неймовірні проєкти, просто хочеться своїм <laughs> навіть інтровертним нутром всіх обняти і дуже сильно подякувати. Отже, йдемо до листівок. Можливо, вам погано видно здалеку, ну, якщо ви не телевізор, вам нормально видно, тому я стараюсь так подалі, ближче до моєї TARDIS. Це вітраж намальований. Я вже вам сказала, я до кожного буду отак відноситись. Далі. Любімчик більшості в фандомі.
Ну, блін, це кайф. Типу, наш мерч — це неймовірно. Ну, люди, які його робили, неймовірні. Люди, які робили збірку, неймовірні. Типу, подивіться на це. Якщо вам не видно, то це 12-й док на Галіфреї. Далі в нас знову стікери, але стікерпаки. Почнемо з стікерпаку від нашої Капацюні. До речі, fun fact, ці стікери також є стікерами в Телеграмі, тому якщо вони вам сподобались і ви їх дуже хочете, я можу потягнути за деякі свої ниточки і за невеличкий донат надіслати вам посилання на цей стікер-пак в Телеграмі. Тому там є ще меми, окрім артів. Далі. Я не можу. Ну, типу, мені водночас і шкода їх використовувати, і з другої сторони я хочу, щоб вони були скрізь зі мною біля мене. І останній стікер-пак. Дуже милий. Ну і наостанок, але одразу попереджаю, що я вам більше покажу всередині, чим зовні, тому що зовні вона буде виглядати набагато краще. Якщо ви могли помітити, то в нас написано, що вона буде soft touch. У мене навіть ось ці картки, вони теж soft touch. Ну, просто щоб ви знали, як я люблю soft touch. Типу. <laughs> І кольори будуть більш насичені і гарні. Але я вам все одно просто хочу спойлернути обкладинку саме вживу. Хоч вона і буде не така, вона буде не блискуча. Soft touch. Soft touch. Просто щоб залишити ще вам інтригу і не розкривати прям всього-всього. Відкриваю. Одразу вам хочу показати кінець. В чому особливість цього форзацу? По-перше, ці детальки. Я не можу, блін. Хочеться цілувати ці руки, які це робили. Ви тут можете не соромитись і писати щось своє. Або можете, я не знаю, якщо захочете, я можу вам якесь побажання написати. Або тут, або тут.
Я сумніваюся, що хтось захоче, щоб я писала побажання, але не суть. Далі покажу вам, як у нас виглядають тексти. Ці сторіночки, вони не білі, вони такі жовто-кремові, дуже такого гарного пастельного кольору. Всі сторінки з текстами в нас, ну, майже на кожній сторінці мають якийсь невеличкий скетчик від різних художників. Тут різні автори писали тексти. В кінці в нас є ще фанфікшн. Ось, наприклад, наші арти. Це розгорточка зі всіма докторами. Вибачте, я просто деколи реально не вірю, що я частина цього. Це ось розгорточка ще така. Дуже мило. Так, в нас є сторінки, де немає дока. Типу, наприклад, отак ще трішки спойлерну. Це всі, всі суперники дока. <laughs> Да, я вас зацікавила? Я дуже сподіваюсь. І ще трохи текстів. Як бачите, ну, різний стиль в художників. І, ну, дійсно дуже цікаво гортати, дивитись на ці сторінки, читати. Дуже приємно. Воно дуже класно всередині виглядає, зовні також буде офігенно. Тому я ще раз вам нагадую, щоб ви замовляли нашу благодійну збірку. І, до речі, я забула сказати, що якщо ви переживаєте про авторські права, то я особисто зі своїм хлопцем писала в BBC, офіційно в BBC, яке відповідає за Доктора Хто, окремий філіал. І вони дали добро, сказали, головне, щоб ми слідували правилам на сайті Доктора Хто. Ми їм слідуємо, все good, все окей, тому можете за це не переживати, спокійно замовляти, нічиї права не порушувались, все good, все клас, все благодійно, і все дуже-дуже гарно, тому замовляйте або донатьте. І на цьому все. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони, ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на мій Patreon, там є ексклюзивний контент, звісно, після донатів на Сили оборони. Там раніше виходять відео, там є ексклюзивні арти, скетчі, заставки на телефон. Тому так, замовляйте арти на Fiverr чи в особистих, підписуйтесь в соцмережах і до нових зустрічей. Дивіться на Вупсика. Пока!